Сікорський також відреагував на слова Келлога щодо розміщення польських сил в Україні. Глава Міністерства закордонних справ Польщі запевняє, що немає жодних планів відправляти польських солдатів в Україну на тлі заяви спецпосланця американського президента Дональда Трампа. Його слова цитує Впрост. Як відомо, у вівторок, 13 травня, спецпосланець президента США Кіт Келлог заявив, що в межах потенційного врегулювання після завершення гарячої фази війни Росії проти України обговорюється розміщення іноземних сил на захід від Дніпра, серед яких можуть бути і польські військові. "Припиніть маніпулювати", відповів на це Сікорський. На його думку, Келлог надмірно інтерпретував, що Польща може бути частиною цієї операції, якщо вона відбудеться.
Але, як уже багато разів заявляли міністр оборони, глава уряду і я, наша участь в операції не включатиме присутність польських солдатів на українській землі.
Очільник МЗС Польщі зазначив, що з точки зору Польщі буде йтися про авіаційну підтримку, охорону логістичного вузла і захист більш ніж 600-кілометрового кордону з Росією та Білоруссю для убезпечення військ, які вирушать до України. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш також заперечив наміри польської сторони розміщувати власні сили в Україні в межах повоєнного врегулювання з Росією.